Тепла парка для дівчинки. 3 в одному. В темно-синьому кольорі. Зверху у нас вітронепродувний матеріал. Окремо у нас іде подовжена парка, це перший варіант, ось так виглядає. З капюшоном, прикрашено штучним хутром. Застібка у нас планка кнопок та блискавка. На рукавчиках є манжет, по боках є дві кишеньки на застібку, кнопка. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Всередині поліестерова підкладка. Другий варіант у нас іде легенька курточка з гарним комірцем стійкою, без капюшону. Застібка блискавка. Всередині гладкий поліестеровий матеріал. По боках є дві кишеньки, на рукавчиках манжет. Також третій варіант у нас виглядає ось так. Рукавчика ми вивертаємо, запихаємо в куртку, в парку. Всередині у нас є, кріпиться на гудзик. Ось так. Засувається на замочки з двох боків. Зверху прикріплюється, засувається з іншого боку та виходить тепла парка на зиму з підкладкою. Дуже цікавий, універсальний варіант. Ви можете придбати цю парку на сайті ilovemommy.com.ua.